Сьогодні мені пощастило придбати от такі неймовірно гарнезні тюльпани. Оцей букетик, взагалі мені потрібні тюльпани для фотосесії завтра родинної, і тому я шукала якісь гарні квіти, хотіла бузок, бузка гарного не було сьогодні, але мені дуже сподобалися отакі тюльпани, тому я придбала їх, звісно ж, не хотіла зрізані квіти купляти, а хотіла купити те, що я можу висадити в себе. Ви подивіться, яка то красота. І бузковий, і рожевий, і блідорожевий, все на одній квіточці. Ось така вона велика, кожна квітка. Неймовірно гарні квіточки. Подивіться, які цибулинки. Вже мають діточки десь один. Навіть я бачила, що мав а, квітку маленьку всередині. Ну-ка, зараз подивлюся. Та, отут, дивіться. Оцей вже навіть мав малесеньку квіточку всередині. Ви подивіться, який то апарат квітів. Просто. Яка то красота. Ну не можна просто прийти і не купити. Ну, такі вони гарні. Я не знаю, як то люди проходять і байдуже не дивляться на квіти. Я проходжу, завжди щось купую. Дивіться, які красені. Кожний такий тюльпанчик у нас коштує тридцять п'ять гривень. Але якщо купуєш більше, то, звісно ж, отримуєш гарну знижку. За оцих п'ять красенів я віддала сто п'ятдесят гривень. Це дуже дешево, на мою думку, за такі прекрасні квіти. За зрізані я би заплатила би, напевно, двісті. За таке або навіть більше. От, тому дуже радію, що в мене вдалося, мені вдалося придбати отаку красу. Зараз візьму і покажу вам так яскраво на сонечко, як воно виглядає. Дивіться, які то красиві квіточки. Думаю, що для фотосесії саме то, що потрібно. Пишні бутони, дуже гарні. Ось ці красунчики теж махрові, біленькі. Вони ще не розпустилися. Я придбала по двадцять п'ять гривень. Чим вони мені сподобалися? Тим, що вони мають такий відтінок рожевого і виглядають дуже ніжно. Тут цибулинки менше.
Але все одно, цією покупкою я теж дуже задоволена. І в той же самий пані я придбала от такий пан-тюльпан з таким гарним бокалом. Бокал, ви дивіться, який він величезний. Дуже-дуже красива квітка. Нібито він і простий, але одночасно дуже гарний. І тут цибулинка от така, має вже поділку одну. Так що буде у мене ще й такий красень. І от ці біленькі, зараз покажу вам. От так виглядають. Ну, краса ж, правда? Тож, я придбала от такий мікс фіолетового такого простенького і білого з рожевим відтінком. От таких тюльпанчиків я купила дванадцять, по шість штук кожного. Хочу зміксувати і зробити такий букетик з них і разом висадити. Знаєте, оце бордюрний, він дуже маленький. Дивіться, порівняно з оцими тюльпанами. Та це такий дуже-дуже маленький. І от я думаю, що якщо створити композицію на клумбі, посадити всередину більші тюльпани, потім посадити оці фіолетові з білими і навколо посадити маленькі, то думаю, що вийшов, вийшов би непоганий такий букетик. Як ви думаєте? Було б це гарно. Тут непривабливо виглядають, вони вже відцвітають. І от ці всі тюльпанчики я придбала за шістдесят гривень. Кожна цибулинка такого малесенького коштувала п'ять гривень. От, це досить недорого. Цибулинки вже мають поділки. Досить непогано вони розростаються. І бордюрних, до речі, таких маленьких у мене ще не було. Отже, рахую свою таку покупку сьогоднішню вдалою. Дуже мені подобаються такі пишні тюльпани. Буду висаджувати. А наразі всім дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалися мої сьогоднішні квіти, мої покупки. Всім дуже дякую за перегляди. Дуже дякую вам, дівчата, за коментарі. Дуже приємно, що ви спостерігаєте разом зі мною за квітуванням квіточок. Всім бажаю спокійних вихідних, тихих і до зустрічі в нових відео. Па-па!